Напад був скоєний, коли я виїхала з своєї хати на тракті Глинянському. Машина Peugeot синього кольору, Peugeot Експерт Бус, державний номер ВС 1775 СВ. Людина, яка скоїла напад, сіла в цю машину, ми її переслідували. По Підбірцях, по об'їзній трасі, по Сороках Львівських, Мурованому, потім вони звернули на київську трасу в сторону Гамаліївки. 102 повідомлено, ДАІ вело перехват. Вчора я мала конфлікт. Якщо є тут представники Південного ринку, начальник безпеки, Служби безпеки Наугольник погрожував нам в своєму кабінеті. Була викликана міліція по 102, залізничний райвідділ, було написано заява про злочин. По 206 статті перешкоджання законній господарській діяльності підприємцям опечатали павільйони. Мені погрожували, сьогодні погрозу попробували здійснити. Але я хочу заявити, я не вступлюся. Всім тим, хто думає, що Козлову можна залякати, я не вступлюся. Я буду стояти. Я буду.